В общем, видосик про то, як синхронизировать вот таку вокальну систему Sennheiser. Ось її модель. Ну, що куча есть инструкций, есть еще всяких. И там, в принципе, нічого не написано. Толково розібратися тяжко з усім цим, якщо чесно. Але насправді все дуже просто. Маємо ось таку базу, всю модель напишу. Sennheiser em-xsw1. Ну, що, підключили питання, підключили вот этот кабель зв'язку в мікшер, да? Тут у нас виставлений мікрофон. Потім все дуже, вроде бы, дуже просто. Ми тут думали. На мікрофоні треба обов'язково включити цю кнопку питання. Причому вона якось включається так трошки вверх. Ну, щоб вона горіла зеленим. Воно у нас горить зеленим, наш мікрофон включений, да? Потім шукали, шукали різні кнопочки. Ще знайшли в інструкції, там всередині є децибели, там на різні режими роботи 10, 20, 30. Якщо на вокал, то ставиш 30, 10. Нам треба кнопочка оця синхронізації. Ось вона. Така ж сама кнопочка є і на самій базі. Уже ми бачимо, що мікрофон вже синхронізований, бо отут загорілася така антенка. Раніше її не було. Перше, по інструкції ми повинні були нажати кнопочку синхронізації на оцьому зажати. На мікрофоні. Тепер воно у вас загорілося на базі, мігає у вас на базі синхронізація. Ну, він синхронізований, вона горить. Ви нажали, вона горить. Потім треба прийняти цю синхронізацію. Отут на базі нажали. І тоді у вас з'являється ось така канал зв'язок. І це означає, що у вас вже все працює. Ну, щас. А, Настя його виключила, замутировала. Отак, прийом, прийом. Прийом, прийом, прийом. Уже чуть. Все, уже все работає. Все, він став на своє місце. І тут ось ще є номер банк 1, два канали. І воно тут саме ось стало. Перед цим у нас було написано 23. В общем, саме головне, ще раз.
Для синхронізації мікрофона з базою. Надо просто спочатку нажати кнопку синхронізації, де ви тут знаходиться, і навіть не сразу знайшов. На мікрофоні воно почне мигати. Потім приймаєте скан кнопку на базі. І все, у вас автоматично він сразу вже появляється отут. Оце індикація, що є зв'язок мікрофона з базою. І воно саме настраює частоту, яка в нього тут стоїть, і виставляє 12. Ну і, в принципі, настроїти можна таким чином різні, получається, ну, моделі, схожі якісь Sennheiser, та, де у них точно така сама система. От кнопка тут синхронізація, тут синхронізація, і вони з'єднались між собою. А то й трохи було непонятно. В общем, пользуйтеся.